Дружболандія! Давай дружити разом.
Всім-всім привіт, хто приєднався до нашої програми. Сьогодні ми продовжимо наше знайомство з Чехією та зі стародавньою книгою – Біблією.
Історія зі стародавньої книги.
Вітаю, дорогі друзі! А ви знаєте, що у Біблії дуже багато історій про те, як люди в різний час вміли робити гарні та благородні вчинки? Одну з таких історій я вам зараз розповім. У давнину на сході жив дуже боязкий чоловік на ім'я Авраам, і був у нього племінник, якого звали Лот. Незабаром Лот вирішив залишити старого Авраама і жити самостійно. Він вибрав собі родючу долину, на якій знаходилися два великих міста – Содом та Гомора. Ці міста були відомі на весь світ тим, що їхні жителі давно забули Бога та його закони. Але Лот вважав, що зробив вдалий вибір і вирішив, що може заробляти багато грошей від продажу худоби у цих містах. Але одного разу прийшла біда. Вибухнула війна, і царі Содома, Гомори та трьох сусідніх міст вийшли на битву з ворогами, але були розбиті. Безжальні завойовники увірвалися у міста і стали їх грабувати. Тисячі людей стали рабами загарбників і були відведені в полон. Разом з іншими до рабства потрапив і Лот зі своєю родиною. Коли Авраам дізнався про те, що сталося, він не згадував, як Лот покинув його і заради багатства оселився в Содомі. Натомість він зібрав усіх своїх слуг і друзів і пустився за ворогом у погоню. Після довгого та важкого походу вони підійшли до армії ворога та вночі напали на нього. Від несподіванки вороги злякалися і бігли, залишивши всіх полонених і все награбоване ними. За законами на той час Авраам як переможець мав повне право забрати собі і людей, і багатства, які він відбив у ворогів. Але богобоязливий Авраам завжди прагнув чинити благородно та красиво. Коли він повернувся з перемогою, цар Содома запропонував йому забрати захоплені багатства собі. Але Авраам сказав: «Піднімаю мою руку до Господа Бога Всевишнього. Владиці неба і землі присягаюсь, що навіть нитки від одягу та ременя від взуття не візьму собі з усього твого». Потім він віддав священникові істинного Бога десяту частину всього захопленого ним, а потім відпустив усіх людей і повернув їм їхнє багатство. Авраам не побажав собі жодної нагороди і лише дякував Богові за його милість і любов до нього. Ось так, друзі, завдяки гарному вчинку Авраама багато людей не тільки отримали свободу від рабства, але й дізналися про істинного живого Бога, якому безкорисливо вклонявся і служив Авраам.
Цікавинки країни.
Чехія – це не тільки, але й чудові замки. Вони гордість країни. У який куточок не заглянеш, скрізь є власний замок. Старовинний, з цікавою давньою історією. Якщо щодня відвідувати лише один чеський замок, то побачити їх всі можна лише через 7 років. У замках часто влаштовують лицарські турніри та театральні вистави, а в деяких можна скуштувати національну чеську їжу і навіть недовго пожити. Пражський град. Хоча саме його вважають місцем, звідки починається історія чеської держави, це найбільший замок у світі. Тут жили князі, королі та імператори, а зараз президент Чеської Республіки. Тому над палацом завжди піднято білий президентський прапор. Його опускають лише, якщо президент виїжджає з країни. Корисні винаходи. Чехи винайшли чимало всього, і ми постійно користуємося цими винаходами. Наприклад, саме в Чехії придумали випускати цукор у вигляді однакових маленьких кубиків. Простий винахід, але ж як зручно! Адже раніше цукор доводилося відколювати від великих головок спеціальними щипцями. Ох, і мучилися господарки, іноді навіть ранилися. Або сітчаста сумка авоська. Назвали її так у нашій країні, а вигадав чех Вавржен Крчіл. Спочатку він випускав сіточки для волосся, потім приробив до них ручки, і вийшла чудова сумка, легка та зручна. А спеціальний гель для виробництва м'яких контактних лінз, а черевики для сліпих. Якщо попереду перешкода, то черевики починають вібрувати, попереджаючи господаря про небезпеку. У Чехії щорічно найталановитішим вченим та винахідникам присвоюється титул «Чеська голова». 14-річний Мартін Фіал отримав його за комп'ютерну енциклопедію «Географія Азії». У ній усі статті були ще й озвучені. Так тримати, чеська голова. Уроки етикету. Проходять вони у замку Емніште. Старшокласники вчать, яку вилку чи який ніж використовувати для тієї чи іншої справи, як підтримувати розмову. І все це не теоретично за партою. Чудовий обідній зал, старовинний посуд і справжня чеська їжа. Тут вже лікті на стіл не покладеш і чавкати не станеш. Казкова кузня. Казкова, бо тут виготовляють ляльок персонажів різних казок. Ти й сам можеш спробувати зробити таку ляльку із пластиліну чи з паперу, а досвідчені майстри казкової кузні допоможуть тобі.
Дерев'яна тропа. Вона збудована серед верхівок дерев на висоті 24 метри. Коли дійдеш до кінця, зможеш піднятися на оглядову вежу та помилуватись вершинами Альп. А потім у зворотній шлях. Почуваєшся, якщо не птахом, то білкою точно. Ну, дуже вузька вулиця, усього 70 сантиметрів. На ній навіть є світлофор, аби люди, що йдуть з різних боків вулиці, не стикалися один з одним. Тож не йди на червоне світло, зіткнешся з пішоходом. Середньовічне село. Тут на власні очі можна побачити, як працювали за старих часів гончарі, ковалі, ткачі, каменярі і чоботарі. А ще власноруч можна виготовити в будиночку аптекаря запашне оливкове мило, а в майстерні по сусідству – свічку. Для цього лляний гніт треба опустити в розтоплений віск і підняти. І так щонайменше 1000 разів. Втомився робити свічки? Спробуй сили в ткацькій майстерні або в приготуванні запашних приправ. Гарному працівникові тут завжди раді.
Смаколики від Машки.
Смаколики від Машки. Полівка. У нас сьогодні незвичайний рецепт – рецепт їстівної тарілки. У Чехії це блюдо називається полівка. Суп чи борщ подають у тарілці з хліба. Це не тільки оригінально смачно, а й зручно. Поїв і посуд за собою мити не треба. А на запитання мами «Ти тарілку свою доїв?» Сміливо відповідаємо «Samozrejme, мамінко!» Звичайно, матусю. Для того, щоб приготувати полівку, тобі знадобиться борщ, круглий хліб, зелень. Зріж верхню частину круглого хліба. Вибери м'якуш, попроси дорослих поставити хліб на 5-10 хвилин у духовку. За допомогою блендера розмішай борщ у однорідну крем-масу і перелий його в хлібну тарілку. Прикрась борщ зеленню та накрий хлібною кришкою. І все! Смачного!
Знайомство з тваринним світом.
Чехія – країна дивовижна та дуже гарна. І її мешканці вже багато століть намагаються цю красу зберегти. Так, ще в 14 столітті король Богемії видав особливий указ щодо захисту лісів. І зараз у Чехії є місця, де вхід людям заборонено. Завдяки цьому там на незвіданих стежках з'явилися сліди давно небачених звірів.
Таких, наприклад, як рись. І це гарна новина, тому що в усьому світі залишилося не так вже й багато цих гарних тварин. Так як рись з породи кішок, то й сліди у неї котячі, без відбитків кігтів. Задню лапу при кроці вона ставить вслід передньої. Якщо йдуть кілька рисів, то вони йдуть позаду, ступаючи точно вслід тих, хто йде попереду. І як це в них виходить? У Чехії мешкає рись європейська, сірувата руда із сріблястим або червоним відтінком. А є ще руда, іспанська та північноамериканська. У всіх рисів чудове густе плямисте хутро. Взимку воно рятує їх від холоду, а плями допомагають добре маскуватись. Обережність ніколи не заважає. А рись – звір обережний. Лісом рухається безшумно, майже не залишаючи слідів. У рисі лапи дуже широкі, а до зими ще й обростають довгим хутром. Тому їй не страшний глибокий сніг. А також вода, адже рись чудово плаває, і високі дерева, адже вона чудовий верхолаз, і навіть скелі їй не страшні, адже їй можна сміливо давати розряд за альпінізмом або стрибкам у довжину, адже вона стрибає на 3,5 метри. А рись каракал навіть птахів ловить на льоту. Слух в неї просто феноменальний. Вона чує, як заєць гризе траву за 60 метрів, а кроки людини, що йде, за кілометр, і допомагають їй у цьому пензлики на вухах. Ось такі незвичайні антени. У рисів цікаве привітання. Обнюхавши один у одного носи, вони встають навпроти і починають бодатись лобами. Та так сильно, що лунає кістяний звук. Може, вони навчились цього під час полювання на козлів? Рисята народжуються зовсім крихітними та сліпими. Але вже за 40 днів намагаються підкрадатись до здобичі і нападати на неї. Цікаво, що вони можуть обійтись без батьківського навчання полюванню. Вони самі пізнають, що і як робити. Цього не вміють ні левенята, ні тигренята, ні вовченята. Через гостроту зору на честь рисі Яном Гевелієм у 1690 році було названо сузір'я. Він сказав так: у цій частині неба зустрічаються тільки дрібні зірки, і потрібно мати очі рисі, щоб їх розпізнати і розрізнити. Така ось красива і дивовижна тварина. Нехай їх стає дедалі більше в чеських заповідних лісах. І нехай вони гуляють там, як і слід, самі по собі.
Боже благий, відчуваю, що поруч є ти, Духом своїм, Духом Святим, наче свічка вночі, скеля у час боротьби, поруч є ти, поруч є ти. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. В серці моїм відточуєш слово своє, Духом своїм, Духом Святим, кожен крок по землі направляєш лиш ти, Духом своїм, Духом Святим. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. Я поклоняюсь, поклоняюсь, поклоняюсь тобі, Ісус. Я поклоняюсь, поклоняюсь, поклоняюсь тобі, Ісус. Я поклоняюсь, поклоняюсь, поклоняюсь тобі, Ісус. Я поклоняюсь, я поклоняюсь, я Тобі, Ісус. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти, бо ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. Боже благий, відчуваю, що поруч є ти, Духом своїм, Духом Святим.
Таємниця Дружболандії.
Слідами Дружболандії. Можливо, ви колись чули вираз «гарно жити». А як розібратися, гарно ми живемо чи ні? Думаю, у цьому нам допоможе одна розповідь. На одному хлібному полі росли разом два пшеничні колоски. Але вони були зовсім різні. Перший колос був дуже високий і стрункий. Дивлячись на всіх зверхньо, він казав: «Чи не я найкрасивіший колос у полі? Чи не мною всі любуються? Чи не в мене найкрасивіше листя і найдовші вії?» З кожним днем він усе вище й вище піднімав свою голову над полем. Другий колосок не привертав до себе уваги. Його голова низько схилялася над землею, і здавалося, що він весь час про щось міркував. «Про що ти там думаєш?» – сміявся з нього його друг. «Викинь все з голови і підіймайся до мене». Але настав час жнив. В поле прийшов господар, глянув на другий колосок і зрадів. Ого, який повний і гарний колос! І зерна в ньому добірні. Якщо всі колоски такі, як цей, то добрий урожай буде і хліб гарний вийде. Потім господар звернув увагу на перший колос і засмучено зітхнув. Ну що за біда? Навколо таке гарне поле, а цей один всю картину псує.
У ньому жодного зернятка немає. Навіщо рости такому на полі? Чим же він кращий за бур'ян? Хазяїн вирвав колос із землі і викинув його на дорогу. Дорогі друзі, у Біблії говориться, що кожна людина на землі обов'язково зустрінеться з Богом. І коли це станеться, Господа цікавитиме не краса нашої зачіски чи одягу, а краса нашої душі, нашого серця. Бог хоче бачити доброту і чесність у наших словах та вчинках. Намагайтеся виховувати в собі золоті зерна любові до людей. І тоді ваше життя буде по-справжньому гарним.
Ось і підійшов нам час прощатись. Чекатимемо нової зустрічі з вами. Бувайте!
Дружболандія.